Всім доброго дня! Хочу продемонструвати свою смородину, те, що ви могли бачити на фотографіях. Зараз зніму відео, як рослини виглядають. Це посадка вже, це стара смородина. І вже близько десь 10 років, напевно, в мене росте. І ще вона була присаджена десь 3-4-річними кущами. Тому вона вже стара досить. Але ще може плодоносити за умов певного догляду і хорошої обрізки. Це вже обрізаний от пагін. Залишено тільки декілька гілячок, які ще молоді, ще можуть щось. Оце от все, що вирізалося. От цей от старий кущ, він сильно зношений. Такий він вигляд має страшнуватий, але корінь там ще живий, і якщо цього року його правильно обрізати, то на наступний рік він ще повідбиває молодими пагонами і ще може ще декілька років буде нормально родити. Вон туди аж донизу йде два ряди смородини тут. От такі от кущі різні є. Тут два сорти, але сорти я не знаю, тому не можу сказати, що точно є. Точно знаю, що це оце український сорт. Там колись був в одному місці. Брав. Вона така більш компактна, не настільки висока і під врожаєм не настільки сильно лягає. Ось ця от, це більш вища росте, вона, це польський сорт. Там в мене їх декілька штук є. Вона більше лягає під врожаєм. Просто в мене вологи багато, може того вона ще сильно виганяється вверх. Якби більш сухіше було, то скоро вона буде обрізатися десь за декілька днів. Ось такі от кущі. Старі вже. Вирізатися буде досить жорстко. По тій причині, що багато пагонів вже зношених. Чотирьохрічні в основному, тому що раніше теж було зроблено. Ось це от минулого року було обрізано повністю під самий низ, під корінь. Оце за рік воно відбуває. Ну, ці от ще не були різані. Лишалися на плодоношення, ну вони трошки гірший вигляд мають, але нічого, цього року обріжеться і все буде добре. Ось така от Є такі от, це теж все однорічки. Ну, тобто зрізання минулого року, тільки от одна гілячка була лишена. Але вони мають дуже багато пагонів однорічних, тому тут їх потрібно залишити тільки декілька штук, 4-5, не більше, тому що треба, щоб ще на наступний рік знову були однорічні пагони, щоб можна було, щоб був цикл, щоб можна було одні плодоносять, одні вирізаються з заміною, і так буде правильно. Тобто залишаємо в основному котрі от більш по сторонах, центр, ось цей от залишається, допустимо, а от такий от буде вирізатися, ось цей от. Все, що з середини, вирізається. Тому що, щоб було світло, тоді воно буде краще плодоносити. Якщо залишити всі ці пагони, на наступний рік вона вродить, тому що тут от видно, що ось це от все закладена плодова брунька. От. Тільки там внизу декілька вегетативних, знизу і все. На багатьох пагонах плодова. На наступний рік вона вродить, а через рік вже врожай буде погіршуватися, тому що кущі все ж таки старі і потребують певного догляду, певної обрізки. Якщо обрізки не буде, то вона зношується. От так само ще один кущ обрізаний минулого року. Ось цей от. Їх потрібно нормувати пагонами. Ну, взагалі практично всі рослини потрібно нормувати пагонами, тому смородина не є виключення. Ось так от вона зараз виглядає. Ось таких от два ряди. Тут на цьому кущові досить добре видно, от такі от. Це ще можна було б на один рік залишити на плодоношення. Якщо на пагонах вже є тут такі от мінімальні прирости, там 2-3 см, це весь пагін повністю треба видалити. Видаляється він під самий низ, отам от, біля основи. Тоді залишаються тільки хороші пагони, отакі от, типу, цей, ну, це видно, що молодий, але все одно треба нормувати, тому після обрізки покажу, що з цього вийде. Скільки тут залишиться. От. І все.